Про Фукусіму всі знають, про Чорнобиль всі знають, але ніхто не знає, що насправді Чорнобиль – це одна невеличка проблема в ядерній енергетиці України. І сьогодні ми спробуємо показати це всім українцям. Ну, всі знають, де в нас розташований Чорнобиль, ми його відмічаємо таким трикутничком ядерної небезпеки. Це 50 тисяч гектар найбільш родючих земель України, Чорнобиль. І частина цих територій, можливо, буде використовувати через десятиліття, але 10-кілометровий зона навколо самої ЧАЕС буде недосяжна, ну, буде небезпечна для використання сотні тисяч років. На сьогодні в Україні подовжено роботу старого ядерного реактора. Старі ядерні блоки стали причиною аварії на АЕС Фукусіма. Проектний термін роботи українських блоків був 30 років. До 2020 року мають бути виведені з експлуатації 12 з 15 блоків. Але уряд прийняв рішення подовжувати роботу цих старих блоків там, зразка 60-х, 70-х років. В Європі одразу після аварії на АЕС Фукусіма такі блоки, такі країни, як Німеччина, Швейцарія, почали згортати. Навіть такі гіганти зараз розвитку атомного, як Китай, Індія, вони також переглянули свої плани по будівництву нових блоків і експлуатації старих блоків. Ну, в Україні ось на Рівенській АЕС в місті Кузнецовськ на сьогодні працюють два блоки, в яких вичерпались терміни експлуатації. Прийняв геніальне рішення не тільки подовжувати роботу старих блоків, але й побудувати два нових блоки на Хмельницькій атомній станції, причому побудувати їх по кресленнях, по проектах 70-х років. Фактично вони нічим не будуть відрізнятися від старих блоків, які в світі вже ніхто не будує. Ці два блоки будуть працювати на Хмельницькій атомній станції, яка десь приблизно тут розташована. Ще в Україні діє найбільш небезпечний, можна сказати, блок з усіх на сьогодні діючих в СНГ. Це перший блок Южноукраїнської АЕС. Цей блок є експериментальним. Він був першим для всієї серії блоків потужністю 1000 МВт для всього Радянського Союзу і для всіх бувших країн соціалістичного табору. Це експериментальний блок. На ньому навіть на сьогодні не можуть виконати всі програми підвищення безпеки, які виконані на інших блоках.
І цей експериментальний блок, планується подовжити його роботу, причому витратити це по попереднім оцінках 5 мільярдів гривень. Саме головне, що Южноукраїнська АЕС вибиралась, місце розташування вибиралось її в радянський час. Вона була вибрана, це місце було вибрано досить невдало. І на сьогодні не вистачає води для охолодження цих блоків. Ну і ці блоки працюють всього 60, Южноукраїнська АЕС, там середній показник, там, вони працюють всього 60% часу. За даними МАГАТЕ, якщо блоки працюють менше 80% часу в рік, то вони є економічно необґрунтована їхня експлуатація. Здається, уряд все-таки зрозумів, що це нереально, стільки реакторів весь світ не може побудувати за цей час. І вони написали чорновик нової енергетичної стратегії, де планується побудувати лише 6 ядерних блоків. Причому будуть вибиратись майданчики, скоріш за все, які були обрані ще за часів Радянського Союзу. Два потенційних майданчики – це Чигиринська АЕС, яка вже почала будуватись, це місто Черкаси.
Алло,
І, звичайно, наш туристичний Крим. Там також є недобудована АЕС, і це один з потенційних майданчиків для будівництва нових атомних станцій.